Ось уже другий тиждень в окремих містах області тривають акції з блокування автозаправок. Майдан після перемоги Революції гідності про свою позицію до нової влади заявляє так: «Ми не пікетуємо, навіть не критикуємо, ми нову владу працювати примушуємо». Саме таку позицію займають надвірнянські автомайданівці, які приїхали на одну із заправних станцій перевірити попередні домовленості про зниження цін на пальне. Проте, як виявилося, за цей час нічого не змінилося.
І тоді Надвірнянський автомайдан знову повторив післяреволюційну позицію народу. Ми не пікетуємо і не критикуємо. Ми нову владу і новий український бізнес заставляємо працювати.
Як ви всі знаєте, ми в п'ятницю зробили таку попереджувальну акцію по всіх А З С нашого міста, і, зокрема, в цю, на якій ми зараз знаходимося.
По-людськи.
І ми попросили, і десь ми спілкувалися із керівництвом Львова, щоб знизити ціну, тобто, щоб дослухатися до людей, до простих жителів, до водіїв, які вкрай стурбовані ситуацією з ціновою політикою у нашому, у нашому місті, зокрема і в цілій державі. Сьогодні наша акція, ми більш кардинально і радикально міняємо свій настрій, і сьогодні ми змушені блокувати роботу А З С. Змушені чому? Тому що ніхто нас не послухав, ніхто ціну на пальне не знизив, і пальне тягне за собою всі виплати, всю комунальну галузь, яка є в нашому місті, всі організації, тобто всі е, ціни на перевезення, чи це міські, чи міжміські, е, все за собою тягне ціна на пальне.
Безперечно, керівники фірм та начальники А З С вміють вести справу і реагують на підвищення курсу долара. Але громадськість твердо знає інше. Ніколи після того, як курс долара повертався на колишню позицію, ціни на пальне не повертались назад. Тож чи повернуться і на цей раз?
Люди недовільні, що велика ціна. Но ціну ми самі не встановлюємо і ми не маємо права, ми, ми не закуповуємо нафтопродукти, ми тільки їх реалізуємо. Нам офіс, який ціну дає, ми таку і тут ставимо. Ми не можемо ні зменшувати, ні збільшувати. Закупівельну ціну не знаємо, вони керують закупівельною ціною. Так що ціни, я ще той раз, як були ви, я ж вам говорив, що треба звернутися в наш офіс. Але тут він надали йому, ці хлопцям вашим, надали всю інформацію, звідки береться ця ціна, яка вона на даний час є. Я вам нового більше нічого не можу сказати.
Надвірнянський автомайдан заявляє, що вони не опоненти на наших теренах нікому. Вони мирні, але принципові помічники. Вони не збираються здійснювати на когось одноразовий тиск на негайний результат.
Та це теж треба якось розуміти.
Поштовий є поштовий, я тут поштові майки.
Ти від Януковича чи що?
При чим тут від Януковича? Я сам на Майдані.
Ну то йди сядь в машину і сиди на.
Я не від Януковича, я теж на Майдані їздив і знаю, але тримати машини не можу.
Якби ви їздили, якби ви знали, ви би тут з нами навіть, з нами навіть не спорили. Ви б, я думаю, стали так само, як ми, ще в другий ще.
При чим стали, ти розумієш, що мене графік.
Вибачте, вибачте.
Я не маю де більше заправити.
Шановний, ми вам нічого не поможемо, поки до нас ніхто не прийде. Вибачте. Все, заспокійтесь.
Не прийде, то одну машину можеш заправити поштову?
Громадськість у політичне і економічне життя країни прийшла назавжди і прийшла, щоб підставити своє надійне і принципове плече українській державі і кожній людині.
Ми відстоюємо наші права на те, щоб ми жили в нормальній цивілізованій країні, в якій нема корупціонерів, які думають, що їм можна все. Ну, по-перше, це підняти ціну на паливо, а за ціною на паливо піднімається все, ну буквальності все. Ціна на всі товари, які є в нас в потребленні, буквально все, що ми бачимо, це все піднімається за рахунок бензину, бо бензин це все доставляє на місця продажу.